Всім привіт! Анастасія Цимбалару – представниця молодого покоління українських акторів. Вона стала відомою завдяки телесеріалам «Швидка допомога», «Слідчі» та «Жіночий лікар. Нове життя». У цьому відео ви дізнаєтесь про те, як тридцятидворічна українська акторка Настя Цимбалару провела дитинство на кордоні з Молдовою, відмовилася від юридичної кар'єри і стала акторкою, а також розлучилася і будує нові стосунки. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Майбутня зірка серіалів Анастасія Цимбалару народилася десятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в місті Болград на Одещині. Її батько був викладачем В Н З, доктором педагогічних наук, а мати працювала вчителькою. Я інтернаціональна дівчинка. Мама в мене болгарка, і в містечку Болград Одеської області, де я народилася і певний час жила, майже всі мешканці знали болгарську. Тому у перший час після повномасштабного вторгнення я жила в Болгарії та могла майже вільно спілкуватися з місцевими жителями. Мій батько народився в Баку, його тато в Молдові, а я себе вважаю українкою, ділилася актриса. Дитинство в Болграді залишилося в пам'яті Цимбалару яскраві спогади. Там пройшли найяскравіші моменти мого дитинства, тому що там я була пацанкою, я тусила з двоюрідним братом, ми лазили по деревах, рвали вишні, збирали кошенят, згадувала Анастасія. Коли Цимбалару було одинадцять років, родина переїхала в Київ. В Києві я мріяла реалізуватися у творчому напрямку. Спочатку вступити до театрального, потім опинитися на знімальному майданчику. І мені це вдалося, розповідала Цимбалару. Проте це відбулося не одразу, бо Анастасія спочатку обрала іншу стежку. Після закінчення школи Цимбалару вступила на юридичний факультет за настановою батьків. Проте після першого курсу залишила університет, бо зрозуміла, що це не її. Пізніше Анастасія вступила до Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Івана Карпенко-Карого. Починаючи з навчання в університеті, я не подавала занадто багато надій щодо майбутньої професії. Просто займалася акторством, бо мені подобалося. Поки мої одногрупники відвідували кастинги та починали зйомки в серіалах, я продовжувала навчання без особливого бачення свого майбутнього у цій професії. Згадувала в своєму інстаграм актриса. Лише на третьому курсі у дві тисячі чотирнадцятому році стався дебют Цимбалару. Невеличка роль в серіалі «Швидка допомога», де й треба було грати сильні емоції та заплакати. Але бажання не пасти задніх, гідно виглядати у кадрі, не відставати допомогло. Я швидко ловила все, що відбувалося навкруги, підглядала за головними виконавцями та хапалася за кожне слово режисера. Так і відіграла сцену у стані афекту, але навіть не забувши тексту та ще й плачучи дублів п'ять підряд, додала актриса.
У дві тисячі шістнадцятому році вона успішно закінчила навчання та саме тоді почала активніше з'являтися на екранах як акторка першого плану. Серіали з Настею Цимбалару одразу ж полюбилися глядачам. Серед них «Не можу забути тебе», «Кровна помста», «Ворожка» та «Жіночий лікар. Нове життя». Настю Цимбалару та Григорія Бакланова зв'язав театральний університет. Їхні стосунки можна описати фразою «Від ненависті до кохання». Для почуттів нам знадобилося чотири роки. Спочатку нас ставили в пару в університеті, щоб ми разом працювали, грали різні уривки. Були моменти, коли ми ненавиділи одне одного, розповідав Григорій. За словами колишнього подружжя, вони не змогли знайти спільну мову один з одним. Майбутній чоловік Анастасії Цимбалару Григорій міг навіть не приходити на їх репетиції. Проте час разом та активні притирки все ж вилилися в кохання. Пригадую, на останніх курсах у нас вже була вистава, де ми грали в окремих діях. На сцені не перетиналися. У мене робота над роллю йшла туго, і Настя дуже допомагала. Вона тоді, як ніхто, вже знала, як я працюю. Відтоді ми почали допомагати одне одному, підтримувати. На цьому ґрунті і зав'язалися стосунки, ділився Бакланов. У дві тисячі вісімнадцятому році Бакланов освідчився Анастасії. Проте через брак часу, щільні графіки та коронавірус весілля пара зіграла лише у дві тисячі двадцять першому році. Святкування було імпровізованим та організовувалося на швидкоруч. Увечері напередодні торжества у нас не було ні костюма, ні каблучок, ні від-, ні відеографа, нічого. Я була впевнена, що ми все скасуємо, але Гриша не все буде спрацювало, розказувала Анастасія. Шлюб акторів проіснував до дві тисячі двадцять четвертого року, пара оголосила про розлучення. Причин Бакланов і Цимбалару не називають, проте наголошують, що рішення було спільним. Нещодавно ютуб-шоу «Слава Плюс» Цимбалару розповідала, що розлучення було важким етапом в їх житті. Нас було двоє у стосунках, тому рішення приймали ми удвох. Я не виходила зі стосунків, не відчуваючи любові. Спочатку ми розходилися, але не планували розлучатися. Типу, з часом подивимось. Ми підтримуємо комунікацію, але між собою так вирішили, що час розлучення настав, поділилася актриса. Хоч розлучення Цимбалару далося непросто, екс-подружжя залишилося в хороших стосунках, спілкуються та підтримують один одного. У період після оголошення розлучення Анастасія Цимбалару зіштовхнулася з проблемами зі здоров'ям. Одного дня вона прокинулася і зрозуміла, що нічого не чує. Весь цей стан мене доводив просто до божевілля. Я не могла нормально жити, не могла самостійно пересуватися вулицею, не могла ні з ким говорити з телефоном. Я почала шукати причину, бігати лікарями. Я здавала багато аналізів. Всі казали мені, що треба сідати на гормональну терапію.
Випадково я знайшла клініку, де з'ясувалося, що у мене гайморит, який дав таке ускладнення. Ніхто не міг мені гарантувати, що мій слух повернеться, розказувала акторка. Зараз актриса почувається краще, проте й досі має проблеми зі слухом та збирає кошти на операцію. Також Цимбалару відома тим, що активно пропагує спортивні тренування та правильне харчування. Відомо, що в студентські роки вона мала проблеми з зайвою вагою. Через цілодобове навчання, репетиції, навіть вихідними нормально поїсти не було можливості. Ми всі наїдалися на ніч, тому всі набирали вагу. І на третьому курсі наш майстер зібрав дівчат. Так, дівчата, напевно, починайте худнути. Сприйнявши ці слова максимально буквально, ми різко припинили їсти. Пам'ятаю, як я з'їдала один банан за п'ять днів, згадувала Анастасія. Проте зараз актриса підходить до цього питання з розумом, має певну систему тренувань і харчування. А якщо казати про особисте життя акторки, то вона не любить афішувати подробиці. Проте нещодавно зізналася, що в її житті з'явилася людина. Воно закохане серце. У мене є людина, з якою мені приємно проводити вільний час, поділилася акторка. Шановні глядачі, а вам подобається Анастасія Цимбалару та фільми, в яких вона знялася? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.